Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Грицей Ігор Анатолійович, водій п'ятого гранатометного відділення протитанкового взводу сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Народився тридцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Долина Івано-Франківської області. Ігор зростав у люблячій сім'ї, був добрим, вихованим, веселим, щирим хлопчиком. Відвідував дитячий садочок «Сонечко». З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року навчався у Долинській середній школі номер один. Після закінчення школи у дві тисячі першому році пішов навчатися у Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника на факультет правознавства, де здобув спеціальність юриста. Закінчивши університет у дві тисячі п'ятому році, Ігоря призвали на строкову військову службу у місто Рубіжне Донецької області у внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України. Відслуживши службу, Ігор почав задумуватись над створенням власної сім'ї. Він поїхав на роботу до столиці, де познайомився з дівчиною на ім'я Олена. Між молодими людьми спалахнуло кохання, і в дві тисячі дев'ятому році вони одружилися та переїхали жити до міста Бровари Київської області. Ігор був цікавою і різносторонньою особистістю. Він працював на різних посадах в Броварах і в Києві. Також дуже любив автомобілі, займався їх ремонтом. Окрім того, обожнював красу рідного краю, природу, ліси, річки, поля. Там він відпочивав душею і відчував себе щасливим. Часто ходив у гори, любив збирати гриби. У дві тисячі сімнадцятому році у сім'ї народився син Макар. Батько дуже любив хлопчика, пишався ним і мріяв, щоб дитина зростала у вільній, сильній, незалежній Україні, де можна будувати щасливе, стабільне майбутнє. Але, на жаль, політична ситуація в країні тільки загострювалась. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося широкомасштабне вторгнення ворога на територію нашої батьківщини, і тисячі хоробрих воїнів почали мужньо її боронити. Ігор Грицей був із числа тих патріотів, чиє серце горіло любов'ю до України і прагнуло справедливості. У дві тисячі двадцять другому році чоловік повернувся додому в Долину і одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року призвався добровольцем до лав Збройних сил України. Окрім безпосередньої участі у бойових діях, водій гранатометного відділення займався також і ремонтом військової техніки. Одним словом, робив все, що тільки міг і вмів для того, щоб захистити рідну землю від загарбника. Влітку Ігор брав участь у боях на передових позиціях на Запорізькому напрямку. Бої були запеклі і жорстокі. На щастя, воїну вдалося вижити, але пережиті події наскільки вплинули на чоловіка, що його серце не витримало. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час несення військової служби в Запорізькій області Ігор Грицей раптово помер. Це стало справжнім потрясінням для його сім'ї, для рідних, друзів, для побратимів. Поховали героя дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у місті Долина.
Війна безжальна, вона не шкодує нікого, забирає найкращих, найсильніших, найвідважніших. Ігор Грицей був людиною з великої букви, справжнім патріотом України, мужнім воїном, коханим чоловіком, люблячим сином і батьком, людиною, яка вперто вірила у перемогу і заплатила за волю батьківщини найдорожчу ціну – ціну власного життя. Слава Україні і вічна слава, честь і шана її героям!